Village life.
Ого, багато тут речей у нас цікавих прийшло. Скоріш за все, коробка доволі таки масивна, скажу вам. Цікаво, що там такого аж гарненького поприходило. Так, це туди. Компанія знаходиться в Одесі. А запакували як, дай Боже. Ну, з цією бумагою можна буде і спалити. Так, ось у нас перша посилочка виглядає. Так, ящик, походу. Так, що ми тут маємо перше? Опа. Ого. Ось такі препарати нам прийшли. Це добриво, гумат. Використовується для обробки посівного матеріалу, кореневої підкормки, підкормки по листу. Ми його брали для того, щоб вносити для томатів, щоб споживити їх корисними поживними речовинами для висадки вже в землю. Получається, ми розсаду будемо розсаджувати в землю і будемо змочувати і додавати в лунку. Так, це у нас один варіант. Доволі таки немаленька бочечка, п'ять літрів. Так. А макулатури стільки, це капець. Буде чим розпалювати. Так, а тут у нас йдуть маленькі снаряди. Біологічна зброя українська. Я шуткую, звісно. Трихопсин. Біологічний препарат, безпечний для людини, тварини і корисний для фауни. Це розстимулюючий препарат, пригнічує шкідливі об'єкти, гельмінтоспоріз, парша, мілдью, олдью. Застосовується замість хімічних засобів, мідного купоросу та інших мідьмістких пестицидів. Використовується на полях, присадибних ділянках, теплицях у всіх фазах розвитку вегетуючої рослини.
Через кожних дванадцять-п'ятнадцять днів. Ось такий то препаратик. Так. Далі що у нас тут іде? Гліокладін. Також біологічний препарат, безпечний для людини, тварин і корисний для фауни. Це у нас, що тут? Біофунгіцид. Це гриби у нас. Застосовується для захисту соняшнику, томатів і інших овочевих культур, полуниці і так далі. Так, що тут у нас далі йде? Триходермін. Грибний препарат, безпечний для людини, тварини та ваших тварин, тобто птахів. Так, це що у нас? Застосовується для сільськогосподарських культур захисту насіння зернових, бобових, картоплі, томатів, огірків, перцю та інших овочевих культур. Так. Використовується для передпосівної обробки насіння та по вегетуючій росли-, рослині у всіх фазах їх розвитку кожні п'ятнадцять днів. Так, тут навіть є, е, до кожного препарату є кю ар-код е, з інструкцією, як його використовувати. Так, триходермін, ну це ще одна баклажка, така сама, як попередня. Так само вже використовується. Так, в принципі, все. Більше нічого такого немає. Усі препарати компанії Екобренд. Еко Бренд Україна. Створені на біологічній основі, вони абсолютно безпечні для людей, тварин та птахів. Ми замовили їх собі, тому що хочемо обробити нашу нову ділянку цими засобами. У нас тут розробили горб, виходить, і там хочемо засіяти помідорами і попробувати, що це і як це, що це таке. Опс. Ця баклашечка нам буде допомагати протягом року. І ці остальні також. Ми будемо про них знімати відеоролики і так далі. Так, це у нас ближче екогумат. Далі гліокладін, трихопсин, триходерміни два. Ми ними будемо орудувати на томатах протягом цього року. Так, але це ще не все. Огляд оглядом, а бонуси — це дуже приємна штучка. Е, інтернет-магазин Еко Бренд Україна надав нам спеціальний бонус для всіх наших глядачів. Це промокод, який дає знижку у п'ять відсотків на всі продукти на їхньому сайті.
Просто введіть на сайті інтернет-магазину наш промокод VillageLife, він дає вам знижку п'ять відсотків під час оформлення замовлення та насолоджуйтесь смачним та екологічно чистими продуктами та врожаєм. Посилання на сайт також в описі під відео та прикріпленому коментарі. Дякуємо інтернет-магазину Еко Бренд Україна за чудову посилку і сподіваємось, що ви знайдете щось для себе цікаве на їхньому сайті. Дякую за перегляд і бачимося в наступних відеороликах на нашому каналі Village Life. Все про життя в селі. Розповідайте рідним та друзям про ці чудові препарати, які ви дізналися, екологічно чисті, створені в Україні, не західні. Давайте підтримувати разом нашого виробника. Підписуйтесь на наш канал. Все буде Україна. Всім пока.